Тож, друзі, слідкуємо київське дербі в попередніх двох матчах. Перемога Агромату і В'ячеслава Листопада опустилася на передостанню сходинку. Вона. Тому, звичайно, треба намагатися покращувати свою ситуацію. Олімпійського коледжу імені Піддубного Фантом зіграє зі Львівським Альянсом. Ну і Ская Футзал два ця команда пропускає нинішній тур. Номер вісімдесят восьмий у нього. І ще момент знову Нагорний. Костушевича потрібно футзалістам Агромата особливо пильно тримати в останній очній зустрічі покер. Він оформив ще момент, удар, гол! Виходить Десна вперед наприкінці третьої хвилини. Забивають сьогоднішні господарі Іван Разумний. Він відзначається на третій хвилині цього поєдинку. Рахунок стає один нуль на користь Десни. Ну, ну а Нечай з десятьма голами одразу слідом за ними йде. Тому дійсно багато результативних футзалістів у складі цих команд. Тим часом момент, який Рябоконь мав близько місяць перерви у виступах після гри за суху балку. І зараз ще момент, удар Поддубний! А що буде, якщо всі чотири київських команди потраплять до наступного кола? Ну, Десна поки що з цієї четвірки випала. Тут, ну, звичайно, цей матч ще одна змога все ж таки поближче до четвірки цієї дійти. Момент один один! Рибак віддає результативну передачу. Андрій Цілик, більярдний удар. І рівний рахунок у нашому поєдинку. Десни присутній в якості резервного кіпера. Ну і Тарас Коваленко в Агромата. Сьогодні кіпери-капітани, які не починають у нас зустріч. Обіграв вдома у Полтаві Атлетик, футзал з Дніпра. І ще момент, Нечай пробиває Поддубний! При тому зробив це у Слобожанському на Ватага-арені, на новій домівці для сухої балки. Ще момент, стійка, добивання немає! Завершення наближається. А тут Нечай, Нечай, яке перехоплення, Нечай! Все ж таки зіграв через партнерів, ще момент!
Пробиває Бондарчук, іде м'яч, не залітає м'яч у ворота. Андрія Борсука, який в свої сорок років продовжує виступати. Ну от окремо висвітлювалася подія. Складніші контакти, е, ще більш неприємними можуть бути падіння після контактів з суддівським столиком. А тут ще один момент Поддубний відбиває. Команди підходили з максимальним ростером, от з тими плануваннями, що хочуть тренери побачити від гравців як однієї, так і іншої команди. Огнистий, Огнистий пішов перед Огнистий. Рябоконь, продовжується атака від Десни. Рябоконь, Рябоконь, можна пробивати, Рябоконь пробиває. Все одно, на, на який це поєдинок буде схоже, аби їхні улюбленці здобули перемогу. два один, Агромат попереду. Від Ярослава Заворотного, схоже, м'яч залітає, пробивав в цій ситуації Андрій Цілик, ну і Заворотний, саме він м'яч переправляє. Якщо від свого гравця, то мені здається, що гол мав би бути на Заворотного записаний. Але, ну, нехай буде так, дубль від Андрія Цілика зафіксовуємо у цьому поєдинку. Яке не так давно здобули підопічні Ельдара Макаєва завдяки голу від Ореста Боргуна. Данилів, тут фолу немає. Звичайно, проти Віктора Данилєва. І ще момент! Другий тайм матчу між командами Десна-Belintech та Агромат. Зробив його рівним Андрій Цілик. Ну і поспілкувалися ми з арбітрами в перерві. Ну і я так розумію, що гол все ж таки на Дмитро Іванов. Молодість і мегадосвід. Ось таке поєднання. І ще одне перехоплення. Тим часом момент Костушевич, Костушевич, Костушевич з м'ячем залишається, пробиває Костушевич. Для гравців захисного амплуа відібрати, о, відбирати у таких стовпів м'ячі. І ще момент для громади, щоб забити. Де м'яч? Ну, це футзал, друзі, тут, звичайно. Не дарма називають матчі безкомпромісними. Відсутність компромісів і в цьому. Ефектний сейв від Барібана. Андрій Барсук міг плюс два робити. І ще момент, тим часом удар від Огнистого. Він явно мав би вкластися, а тут Кислов. Кислов вийшов за м'яч чіплятися. Тут Цілик, як двох прибрав Цілик. Момент який, щоб забити Цілик. Де м'яч? Через Анцибора Іванов продовжують м'яч катати. От зараз порожні ворота. Удар! І от вона нагода! Футболу, футзалу так точно не забиваєш ти чи заб'є у відповідь. Десна ледь не забила! І ще закидання від Барібана. Зробити це в той час, який залишається до завершення поєдинку. Ще момент! Ух! І м'яч! Ну там знесені все одно ворота!
Сидоренко, тут простріл. Перша поява від Чепурнюка сьогодні беріг його В'ячеслав Листопад саме під такий розвиток подій. І перша ж атака стає результативною. Дмитро Іванов. Він з прострілу продуктивний плідний тайм-аут. І Сергій Чепурнюк, він хоч навіть замість Артема Барібана, який також на поготові, щоб бігти змінюватися. Анципор пробиває, в поперечину відбиває м'яч Нагорний. А тут перехоплення тим часом. Ми не дарма, як бачимо, Чепурнюк у воротах залишився. Рябоконь, Рябоконь з м'ячем, Рябоконь пробиває! Гол! Рябоконь виводить Десну-Belintech вперед у цьому поєдинку. Не врятував свою команду в цій ситуації. Будемо відвертими. Скільки роботи позитивної. І дві поразки поспіль буде в Агромата, і все до цього йде. Момент! Не забиває в порожній Рябоконь, але забив він дуже важливий гол до того. три два. Десна-Belintech в шаленому дербі вириває перемогу в цьому поєдинку і ще більше закручує інтригу у першій лізі. Що ж, друзі, для вас працював Богдан Ісаєв. Почуємося, слідкуйте за перипетіями і в першій лізі, і в BetKing Екстралізі, і в BetKing Кубку України. Слідкуйте за українським футзалом. До нових зустрічей!
Пане Ельдаре, непростий поєдинок. Більшість часу вела ваша команда в рахунку у третьому вже дербі з Десною Белинтех в цьому сезоні. У підсумку прикра поразка два три. Передусім ваші емоції по грі. Зрозуміло, вони негативні, але підсумуйте цей матч.
Та немає емоцій. Я виплеснув вже в роздягальні їх всі. Взагалі немає. Вони е, просто, я не знаю, це не, невподобство якесь, е, неповага перш, вперше до себе. Це просто, просто кошмар.
Ну, в принципі, в другий тайм ви велику частину гру грали чотири на п'ять з підключеннями Барібана від суперника. Майже все перекусили, все заблокували. Що змінилося, коли вийшов Сергій Чепурнюк, ви в першій атаці вже пропустили фактично?
Ну, треба е, нашим зіркам, які вважають себе такими, трошки опуститись на землю і відпрацьовувати до кінця, і робити прав- правильні висновки. Тому що е, я ж до цього вже сказав, що це просто неповага. По-перше, до себе і до команди.
Друга поразка поспіль від вашої команди. Які висновки зробити, щоб у наступному матчі все ж таки вже повернутися на переможний шлях?
Деякі висновки? Будемо працювати, а висновки будемо робити вже, напевно, фінансові.
Дякую вам.
Пане Володимире, вітаю з перемогою. Перша звитяга вашої команди у дві тисячі двадцять шостому році. Така неприємна була серія. Попереднє дербі наприкінці на останній секунді Костушевич нічию вириває. Зараз підвищилися амбіції і на останніх секундах Рябоконь вириває перемогу. Ваші емоції після цього поєдинку?
Після перемоги завжди позитивні емоції. Дуже приємно просто, що другу гру поспіль, не дивлячись на те, що ми Альянсу програли, причому це найгірша наша гра була у Львові, арбітри не заважають грати. Давали боротися як в одну, так і в другу сторону. Суперник виглядав досить пристойно сьогодні. Нам сьогодні цих три очки потрібно було більше.
Ну, от дійсно, по тому, що зрівняли рахунок в першій же атаці, коли Чепурнюк вийшов у штучній більшості, почала команда грати. І далі починав його тренер застосовувати. Напевно, сьогодні розуміли, щоб продовжувати більші шанси на плей-офф мати, сьогодні лише перемога потрібна.
Так воно і є. Чесно кажучи, ті ігри, які у нас серія була з поразок, це ні в яку голову воно не вкладається. І я розумію, що психологічний стан команди, він не самий кращий. Хлопці весь час якась психологічна яма, мені так здавалося. Вони стараються. Я вже після Альянсу зайшов в поїзд до них, в купе поспілкувався. Вони говорять: шеф, ми вже не знаємо, що робити. Ми, говорять, тільки що всі команди в церкві були вже, і молились, і заходили. Ну так не буває, щоб воно не лізло. От просто не лізло і все. От в сьогоднішній грі в першому таймі ми забиваємо перший, потім пропускаємо, а потім е- штанга, дві поперечини. Ну, ну, супернику більше пощастило в першому таймі. Підійшов до мене Барибан в другому таймі, говорить: шеф, я вже не знаю, що робити. Я: Артем, почекай, говорю, зараз залетить то, що нам потрібно. Ну, підійшов, говорить, ти як в воду дивився.
Ну, от бачимо, що Сергій Чепурнюк у матчі з Альянсом забив, став він найвіковішим футзалістом, який в першій лізі відзначався. Зараз е, штучна більшість з ним не забиває, не віддає результативну передачу, але його присутність і вже гол забиває команда.
Ну, дивіться, людина, скільки там, дванадцять років програв в збірній України, грав за кордоном, грав в Лізі чемпіонів. Він не вміє неправильно рухатися. Просто питання в тому, що десь по швидкості він не встигає. Ну, він для того у нас в команді, для того, щоб вийти і от саме в такий момент залітало.
Заключне питання, як загалом оцінити цей чемпіонат, мені здається, інтриги більше навіть, ніж у BetKing Екстралізі. Команда може бути останньою, серія дві-три перемоги, і вона вже у плей-офф. Як от ваші враження від цього сезону першої ліги?
Не пам'ятаю, хто говорив, але я це з самого початку сказав, що команди приблизно одного рівня. І я, наприклад, коли ми грали в Харкові на виїзді, перемогли, я тоді відразу сказав, що ця молодь, вони тактично не підковані. Ну, то, що у них бажання, то, що у них там паркет під ними, говорю, побачите, я говорю, що буде. Ну, хтось прислухався, хтось не прислухався. Я от нічия з Атлетиком, виграш з Агроматом, вчора вони знову виграли.
Видно. От, от кожна команда налаштувалась, виграла.
Перемогли Атлетик навіть п'ять три.
А, а, перемогли Атлетик п'ять.
Це Альянс так нічию зіграв з Балкою.
А, Альянс з Балкою, да. Я дивився і ту, і ту гру дивився. Це я вже просто, чесно кажучи, емоційно трохи виснажений, але, ну, хлопці молодці, зробили сьогодні подарунок мені. Будемо налаштовуватися на три гри. Я дуже сподіваюся, що арбітри не будуть заважати грати. Наш тренер підійшов у Львові, Максим Миколаївич Максименко. Говорить, ви будете давати грати чи будете свистіти з перших секунд по фолам? От не свистіли вони з перших секунд по фолам, давали боротися і там, і там. Ну це прикрашає гру, реально. Це прикрашає гру. І тут також в одну сторону не свиснули, в другу не свиснули. Агромат виглядав досить пристойно сьогодні. Ну нам потрібні були ці очки.
Дякую вам за коментар. Всього найкращого.
Вам дякую.
Дякую.